Так, я Арсен. І цікавий факт про мене: в мене є татуювання на нозі, але про нього ніхто не знає, бо я дуже люблю носити штані. Але є моменти, що я надягаю шорти, до мене підходять люди і кажуть: о, в тебе тату. А що означає? Означає, що штани брудні. Мене дуже бісять люди, які не придумують значення своїм тату. Чувак, витрать одну годину і придумай. Це взагалі не складно. Мене коли питають: Арсен, ну що ж означає твоє тату насправді? Я кажу, воно означає, що мені було вісімнадцять, в мене була тисяча гривень і я долбойоб. Дякую, що побудували факту, що я долбойоб. Помічали, як легко зіпсувати сексуальний настрій? Прям дуже легко. Буквально просто різко заходиш в кімнату до батьків. І я, і знаєте, я цілувався з дівчиною, це правда, це таки було. Ми з нею цілувалися, було все супер. Дикий сексуальний настрій. І ми вже з нею переходимо в ліжко, і в мене з кишені джинсів випадає дріб'язок. Мелоч, просто випадає. І вона мені каже: Арсен, а звідки в тебе в ліжку мелоч? Я кажу, ну чого мелоч? Середньостатистичний. Ми в школі міряли, все по факту. Я вирішив повернути сексуальний настрій, вмикаю сексуальну музику, і все повертається, але в якийсь момент вмикаються звуки природи. Я хочу вимкнути, вона каже, ні, залиш. У мене спогади, як я з дідусем в Карпатах була. Я потім під час сексу постійно думав, цікаво, а це її дід навчив? Ну вона просто задрімала, то... а потім вмерла. Нещодавно зрозумів, що в мене є нова фобія. Я піздець як боюсь підлітків. Реально, щоб ви розуміли, я білий налив на Хрещатику, через Солом'янський район обходжу, бо да ну нахуй. Особливо мене бісять підлітки на самокаті. Ви їх бачили? Він же їде, у нього очі вбивці. Він такий, сьогодні я помру і тебе захуярю. Мені дев'ять років, мені втрачати нічого. До мене навіть батьки ще не звикли. Да, мені здається, що коли літак врізався в башню-близнюки, там точно підліток сидів, який просто болт не знайшов. Просто підлітки, вони ще тільки на днях почали говорити, по суті. І зараз просто, ну, практикуються, і виходить дуже погано. Бо ти питаєш у підлітка, як справи в школі, він тобі каже «Чиназес».
Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. Нахуя писали свої вірші? Бідний Сергій Жадан кожен місяць по книгі випускає, щоб ти прийшов і мені чиназис. Да, що таке чиназис, вони знають, а що таке емпатія? Це для них великий секрет. Бо реально для у них емпатія тільки з'явилася на днях, і вони точно не розуміють, як вона працює. Бо дивіться, помер персонаж в серіалі, їм дуже сумно. Надзвичайно сумно, хочеться померти. А коли однокласнику насрали в рюкзак, це чиназис! Повний рюкзак чиназіза. Ні, насправді ви подумаєте, Арсен, чого ти приїбався до підлітків. Просто я їм заздрю, якщо бути чесними. Мені двадцять вісім, їм, знаєте, їм там чотирнадцять-п'ятнадцять, у них все життя попереду. За них досі платять батьки. Пам'ятаєте ці часи, коли платять батьки? Вау. Два роки тому було охуєнно, знаєте. Просто коли ти ще підліток, ти можеш, знаєте, ти можеш набухатися, на наступний день тобі погано. Мама питає, що сталося, ти кажеш, чіпсами траванувся. І тобі всі вірять. Зараз, коли я бухав, на наступний ранок мені погано, мені каже дівчина, бухав вчора. Я кажу, ні, траванувся в пузатій хаті. Без мене в пузатій хаті був. Я коли стаю старшим, я перестаю дивуватися деяким речам, яким дивувався раніше. Не помічали? От я нещодавно пішов в туалет, і там було написано «кабінка зломана». Я повертаю погляд, і тут стоїть чувак, який пісяє в раковину. І він на мене дивиться такий, а раковина працює. Я не здивувався, взагалі не здивувався. Навіть не здивувався, коли він там руки помив. Взагалі не здивувався. Да. Я ще став, знаєте, подумав, я з годами став більше таким жлобом. Знаєте, бо зараз завжди, коли я витрачаю гроші, я одразу про це жалкую. Реально, я останній раз, коли витратив нормальну таку суму, я виходжу і такий, блін, Арсен, навіщо ти це купив? Воно тобі навіть не потрібно, навіщо тобі зуби? Я не знаю, що може бути гірше, ніж купити щось по повній вартості. Мені здається, якщо я піду до лікаря, він скаже, Арсен, ми зробили тест, у вас гепатит. О Боже. Але не хвилюйтесь, тест по знижці. Слава Богу. Я тому, коли ще приїхав в Київ, я саме шукав квартиру, яка дуже-дуже дешева і в хорошому місті. Я її знайшов. Реально, я живу в центрі Києва, квартира недорога, але розйобана. Я ще коли її дивився, я прийшов і питаю одразу у ріелтора. Тут хтось помер? Він каже, так, одна бабуся. Так може приберете? У вас спати ніде. Але є з ким. Да, переспали з ріелтором.
Чудовий вечір. Ні, насправді я знімаю квартиру зі своєю дівчиною, і так сталося, що у нас з дівчиною однакові зарплатні, і ми все витрачаємо п'ятдесят на п'ятдесят. І це дуже круто. Мені здається, через це у нас здорові стосунки. Але нещодавно все змінилося, бо вона почала заробляти більше. Але на тисячу гривень. Але це вже її змінило. Правда, вона приходить з роботи, вона уставша, бачить мене і каже, чому посуд не помитий? Я кажу, бо я ще їм. Вона дістає гаманець, дістає гроші, кидає мені в обличчя, каже, купи собі щось гарне. Я дивлюсь на п'ятдесят гривень. Я купив снікерс. Чекаю, коли підійде Ніколас Карма, питає, скільки коштує мій лук. Я скажу, ну снікерс п'ятдесят. Да, вона мені пише, Масік, тебе з роботи забрати. Я пишу, давай, сонечко. Вона кидає мені вісім гривень, каже, я би тебе метро послала. Лови. Да, я ще, я ненавиджу купляти речі, знаєте, іменно одяг, це прям найскладніше. Бо дуже складно знайти саме хороший одяг. Те, що в супермаркетах, зазвичай дорого і неякісно. У мене нещодавно друг купив шорти за три тисячі гривень. У мене була звичайна людська реакція. Я спитав, ти їбанувся? Він сказав, чувак, це Колінз. Фірма. Я подумав, що це одна з тих людей, які приходять в Макдональдс, беруть бургер і такі, ммм, Америка. Це розумію, якість. Да, київські заклади, боже, вони так висасують гроші, постійно висасують гроші, бо вони такі смачні всі. Але я помітив, що київські заклади, вони дуже коварні. Бо я з міста Запоріжжя, у нас з закладами все просто. У нас, якщо заклад виглядає дешево, там дешево. Якщо виглядає дорого, там дорого. В Києві, якщо заклад виглядає дешево, там дорого. Якщо виглядає дорого, там пізда як дорого. Якщо бачили їжі Києва Кацуріна, вони там з Птушкіним почали брати одну страву на двох. Вони вже не вивозять цей двіж. Я ще, якщо чесно, не дуже люблю давати чайові, бо чайові даються за хороші враження, а я віддаю гроші. У мене немає хороших вражень, коли я віддаю гроші. Але я працював офіціантом, і я розумію, ну треба залишати чайові, реально треба. Але коли я був офіціантом, я був не дуже хорошим офіціантом. Я був із тих офіціантів, які, якщо, наприклад, сидять люди, щось кушають і щось не доїли, ми могли це з'їсти. Так роблять. І я стою, працюю, слідкую за столиком, і люди думають, блін, який хороший офіціант. Так за нами слідкує, мабуть, професіонал. А в моїй голові Цезарь, сука, не трожь. Це моя вечеря. Я ще одного разу, щоб ви розуміли, виганяв людей з туалету, які займалися сексом. Я. Я подумав, що я прийду, почну стучати, кажу, виходьте, вони відкриють двері, заберуть мене і виїбуть.
Але цього не сталося, на жаль. Як все було? Я підійшов до дверей, я починаю стучати. Кажу, ви що там, сексом займаєтесь? І чувак каже, а з чого ти взяв? І я кажу, ну ви там вже довго, а звуків тіктоку я не чув. Тільки звуки порнохабу. Я починаю стукати сильніше, кажу, вже, вже час виходити. І він каже, одну хвилинку. І тут підключається жіночий голос, який каже, яку нахуй хвилинку? Я починаю, я вимкнув мозок, такий треба обхитрити. Я кажу, пан, виходьте, ваша дружина прийшла. Він вийшов, він був дуже злий, він був прям дуже злий. І він каже, у вас жахливий заклад, бо ви максимально на клієнта орієнтовані. А я вважаю, що ми супер клієнтоорієнтовані, бо в туалеті він був з адміністраторкою. Все для гостя. Отак. Так, і останнє, що вам розкажу. Е, вам колись батьки казали таку фразу, якщо не доїш кашу, дружина буде рябою? Не казали? А канапатою? Теж ні. Мені просто батьки казали, не доїш кашу, дружина буде рудою. Я задумався. А що руді люди зробили нашій родині, що в нас це прям покарання? Я дуже добре відношусь до рудих людей. Мене бісить тільки одна руда людина – це Рон Візлі з Гаррі Поттера. Знаєте чому? Зараз поясню. Ви бачили, як Рон постійно вийобується перед Гаррі Поттером своєю великою родиною? У Гаррі Поттера родини нема, але є багато грошей. У Рона є велика родина, немає грошей і є молодша сестра. По суті, сім частин Гаррі Поттера – це одна, одне велике шоу «Холостяк», де Гаррі Поттер лох. Але Рон непростий, він ще та гніда. Йому мало грошей Гаррі. Знаєте чому? Бо він з ким замутив? Він замутив з Герміоною. Знаєте чому? Бо її батьки дантисти. Скільки йому треба грошей для щастя? Знаєте, я зрозумів, що Гаррі Поттер – це казка е, на моменті, коли зрозумів, що Гаррі Поттер мажор, але він не поводить себе як мажор. Не було такого, що він випив сливового пива, сів на метлу, когось збив. Дзвонить Дамблдору, каже, старий відмаж. Останній раз, мамою клянусь. Хагрід вже закопує тіло десь в лісі. Приїжджають дементори, але після декомунізації вони деполісмени. Шманають Гаррі, знаходять волшебну п'яточку. І такі Гаррі, Гаррі, Гаррі.
Ти знаєш, що з такими гарними, як ти, в Азкабані роблять? Він такий, висмоктують всю радість. Ні, Гаррі, не висасують всю радість. В Азкабані сосать будеш тільки ти. Це суворий світ. Да, дякую, що записали саме цей момент на відео. Я... Да. Я насправді дуже люблю Гаррі Поттера, бо в нас з Гаррі Поттером дуже багато було спільних етапів по життю. От реально, просто коли Гаррі Поттер поступив в школу, в той же рік я теж поступив в школу. Ідеально. Потім в другому фільмі, якщо пам'ятаєте, він проходив через портал крізь стіну. Я був просто не дуже розумною дитиною. Пару раз грався в Гаррі Поттера. Да, ще в другому фільмі Гаррі Поттер бився з великою зміюкою. В мене був пубертат. Зміюка була поменше. Але баталії такі ж. Да, Гаррі Поттер виграв Кубок вогню. У мене є сертифікат колосок кінгуру. Да, Гаррі Поттер називають хлопчик, який вижив. Мене так називали після випускного, коли я випив три банки рева і прийшов в школу. У Гаррі Поттера, як і у мене, не було сексу в школі, але тут я його переграв. У мене і в універі не було сексу. Добре, друзі, на цьому не все. Ви чудова публіка!